Місцевого самоврядування. І друге, звернутися до прокуратури, щоб вона встановила законність цього питання. З одної сторони, міський голова проводить службове розслідування в рамках постанови Кабміна про проведення службового розслідування, а прокуратура хай приймає рішення в частині чи протест, чи припис, чи що там іще.
Постанова 950. І я, якщо дозволите, ще два слова скажу з приводу запросити вислухати іншу сторону в даній ситуації, яка склалася. Значить, але та сторона, звісно, вона буде виправдовуватись, але є певні нормативні документи видані, і там є чітка підстави, на які вони посилаються під час прийняття цього рішення. Чітка підстави на виконання рішення сесії.
Ой.
Все, в рішенні сесії такого нема.
Да вы не туда их тянете, это не компетенция. Компетенция их два пункта. Первое, прокуратуру, второе, міському голові провести розслідування.
Я маю на увазі, якщо буде встановлено, що дійсно в діях є якісь порушення.
Это их компетенция. Так я почему и говорю.
Ксерокопію якихось документів надо мені?
Та ні, не надо.
До заяви не надавав.
Так.
Але це управління охорони здоров'я,
Це
То есть просьба принять решение, звернутися до міського голови проведенням того самого службового розслідування, а прокуратуру визначити правильність чи неправильність ну, оцих фактів, що
рішення міської ради.
перевірити закон.
перевірити законність. Все. Це компетенція комісії.
А можна переглянути документи ще? Чисто хоча б.
Так, а у мене питання. Це ж ми розглядали минулого разу на комісії, це рік тому десь, ми розглядали питання, тоді Анжела Михайлівна боролася за поновлення її на посаду.
Так.
Вона поновлена судом на посаду, так?
Судом поновлено, знову була попереджена про наступне звільнення через 2 місяці.
Но потом пошла процедура вне правовая, вы понимаете, прекрасно. А в данном случае вопрос стоит о, если бы суд принял все незаконное решение, оно рушило все. И все попадал, и Панченко получил бы. Это начинало, вот так пошло по, кроме міського голови, было человек 5, которые получили свои арены.
На сьогоднішній день подано касаційну скаргу на ті рішення судів, але, якщо дозволите, я в двох словах поясню. Оскаржується наказ управління охорони здоров'я про реорганізацію. Суд, подивившись на дату наказу, сказав, що цей наказ виданий і пройшли ось такого-то числа, пройшли терміни для звернення. Але Бабко дізналась про незаконність цього наказу тільки тоді, коли отримала рішення, вірніше, положення про управління охорони здоров'я та статут комунальної установи.
По фармаційному закладу.
Тобто, так, тобто тільки тоді вона дізналася, що дійсно суд не поновив відмову, апеляція залишила в силі і на
І суд не поновив термін звернення до суду.
Но это не важно сейчас.
сьогоднішній день. Ні, я просто по судовій процедурі пояснюю.
Да не важно, оно им не нужно, это не их компетенция, вот в чем вопрос.
Добре, Володимир Борисович, у мене до вас питання тоді. Скажіть, будь ласка, якщо ви чи ваша довірителька хоче поновлення законності там, чи теж, там, ще, ну, когось наказати, там, чому самі, чи вона сама, чи її представники, чому не можуть звернутися напряму в прокуратуру?
І до міського голови.
Прокуратура, вона зверталася до прокуратури, прокуратура прийняла рішення про те, що звертатися до суду. Ковпаківська прокуратура, Ковпаківського району. Да.
Це стосовно законності, незаконності наказів і.
То есть не стали разбираться.
Ага.
Ну и вы же, слава богу, по законности комиссии и знаете систему на сегодняшний день правоохранных органов. Это полный коллапс и полная каша.
Ну и, наверное, стало бы обидно вам, что, в общем-то, вместо вас решили.
Дина, Дина, я тебя умоляю. Понимаете, в чому справа? То я говорю, це ваша компетенція комісії, міський голова хай перевірить, проведе службове розслідування, а прокуратурі віддать. Комісію звернемось така-то, ми направляємо матеріали, просимо перевірити законність і доповісти в відведений термін строки. Розумієте, в чому справа? Тому що чому звернулись до вас? Тому що ви орган в системі ну, ви та комісія, яка має право і на яку може звернути увагу.
Найди 950 постанову управління. Есть такие
Добре.
Розумієте?
Ваша позиція зрозуміла. Це, що ви зараз говорили, я записав, щоб міський голова службове розслідування провів, прокурор провів перевірку законності.
Перевірку і вжив заходів прокурорського реагування, яке він так, провести перевірку, вжити, які він вважає по закону прокуратури.
Добре. У нас ну, зрозуміло, так. Зрозуміло, ви це звернення пишете. У нас є до вас пропозиція надати документи чи копії документів, на які ви посилаєтесь. Це ось наказ там і все, що ви перелічуєте. Наказ і положення. Ми з колегами порадимось, знайдемо, кому поручити з членів комісії вивчити це питання. Мабуть, що, колеги, на наступне засідання запросимо, щоб нам хтось пояснив з іншого боку. Ну, все ж таки, це наше управління, наші підпорядковані міській раді структури.
Минут через 20.
І я думаю, що на наступній комісії ми вже розглянемо і приймемо рішення. Так?
Ну да.
Немає інших пропозицій, заперечень? Немає. Ви зможете надати?
Ми та надамо, але у нас це копії з копій, а у вас воно, мені здається, управління охорони здоров'я є оригінал, в пологовому будинку є оригінал.
Та ні. Но в любом случае, вони, если направляют свою бумагу, они должны подложить, комиссия должна подложить документы уже туда, прокуратуру.
Ми надамо. Ми надамо копії.
Ні, зрозуміло.
Вот в чем вопрос.
Ми ж не можемо у вас вимагати.
Правильно все.
Це ваше звернення, і у нас є прохання до вас. От ви посилаєтесь
То есть до звернення
Надамо.
так.
предложить базу для того, щоб можна було щось читати.
Саме так. Саме так, да.
Мы же понимаем прекрасно, что в чем разговор.
От, якщо немає членів комісії, немає питань.
Я даже могу написать, если хотите, проект письма комиссии.
Зауважень.
Если проект желательно, могу написать, отдать, а вы как хотите с ним, так и поступайте.
Суми.
Добре, це було б непогано.
Я за 5 минут могу написать.
Дякуємо вам.
Можно я напишу проект звернення до прокуратуры и до міського голови?
Будь ласка. Будь ласка, пишіть.
И принесу, а вы как посчитаете нужным.
Добре, добре.
Все.
Якщо дозволите, я поки що заберу.
Хорошо.
А, будь ласка, забирайте. А, воно за нас залишилося. Ваш екземпляр. Прошу. Все, дякуємо вам. Про прийняте рішення вам буде повідомлено.
Удачи.
До побачення.
Да, до побачення. Що,
Ну що, там здоров'я.
колеги, колеги, по цьому питанню?
Хотів третє питання, бо мені Ні, третє, третє.
По цьому питанню? По один, ми ще 11 не розглянули.
На вимогу особи
Колеги, що переносимо, кому доручимо
значної матеріальної чи моральної значної матеріальної
Перенесли все, ну, другу на розгляд.
перенести розгляд? Світлана Андріївна, перенести розгляд і викликати, хто у нас там, Братушка, Оля Володимирівна,
Справа в тому, що Братушка зараз на навчанні, і вона близько місяця буде на навчанні.
заступник.
Ну, прийде Саранча або сам Кравцов.
Я думаю, що краще було б, хоча наказ видавала Братушка, якщо і в наказі Кравцова, я передивився, там немає посилання, наприклад, на наказ на рішення міської ради, є посилання на рішення міської ради в наказі Братушки. Кравцов тільки діяв на виконання наказу Братушки.
Братушка.
Треба б, звичайно, ну давайте, а Саранча, який зараз заступник начальника, на той час взагалі не працював.
Він не зможе пояснити.
Він не зможе пояснити, тому.
Ну, Панченко хай пояснить.
А Панченка, наказ Братушки, що Панченка пояснює. Є рішення ради і наказ Братушки, і все. Треба, якби, і навіть якщо ми проводимо службове розслідування, так, я зараз подивився 950 постанову, вона там чотири підстави: одне корупція, друге на вимогу самої посадової особи проводиться службове розслідування з метою зняття звинувачень, третє це в разі, якщо неетичної поведінки, щось на зразок того, а четверте це якщо дії привели, заподіяли значної матеріальної або моральної шкоди. І починається, ну, такі формулювання застосовані в законі.
Ну, Андрій Геннадійович, що, може, ми вам доручимо розібратися в цьому питанні? Ну, в зверненні, взагалі-то, відверто кажучи, вони пишуть в своєму зверненні, Бабко Анжела: "Прошу вас розглянути на засіданні комісії, надати правову оцінку діям начальника управління охорони здоров'я під час прийняття наказів".
Доручайте, куди від вас.
І все. Ну, то есть, щодо з врахуванням повноважень, наданих даним посадовим особам. Тобто вона нібито Кравцова і вона, Братушка, порушили там свої повноваження, перевищили.
Ну ми ж не можемо по великому рахунку давати правову оцінку. Не можемо. Якщо вже звернення було, тут вже просять і до прокуратури звернутися, і службове розслідування призначити. Давайте вже тоді розберемося.
Ні, ну, те, що Володимир Борисович сказав, це, я думаю, якраз те, що є в нашій компетенції.
Можемо, звичайно.
Призначити або звернутися до міського голови і надіслати до прокуратури.
Можемо.
Ну, давайте я опрацюю його до наступного засідання і тоді вже.
І запросимо Кравцова.
Запросить, да. Получится Братушкин, не получится, значит Кравцова. Чтоб
Кравцова і давайте Братушку. Нема Братушки, є заступник, є виконуючий обов'язки.
Да.
Нас це, хай, якщо працювали вони, не працювали, хай вивчають питання, доповідають. Чому у нас має говорити голова, хто там працював, хто на лікарняному? Так і вирішили. Так, хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Дякую одноголосно. 12. Що ви
Я хотів третє питання, бо ПДП немає, а мені управління праці на 3 години. Я хочу сказати, що це не є регуляторним актом і те положення, яке було прийнято, воно так само не
Чекайте, ми ж домовились без колеги нашого не розглядати.
Ну тоді давайте сняти його на слідуюче.
На наступне питання запросити Юрія Олександровича.
Запросити, да.
І все, і вас.
Перенести, добре, дякую.
Це дякую, перенесено.
Ще питання.
11, так.
Благоустрій. Благоустрій.
Так, 12 питання про проект рішення внесення змін доповнень.
Ви ж прийміть рішення про вони ж сидять.
А, Андрій Геннадійович, то ви виходили по четвертому питанню, і людей тримаємо поки що. Все слухали, розглядали про досвід роботи органів самоорганізації населення.
Все дуже добре.
Письмово матеріали комісії надано від КУЦА, від Зарічної екопарківської адміністрації. Заперечень, зауважень не було. Все, приймаємо.
Що, прийняли до відома.
Просимо у них ще інформацію про об'єкти, де
Ну да.
А,
органи самоорганізації виявили бажання прийняти участь у фінансуванні.
Мгм. Так, це від членів комісії надходило.
Співфінансування.
По квартальним комітетам.
Дольова участь.
Так. Ну, сформулюємо, так? Хто просив. Значить, приймаємо із наданням інформації. Так, ну, просимо надати інформацію. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Дякуємо одноголосно. Уважно слідкували, що рішення не прийнято. Дякуємо вам. Якщо ваших питань немає. Так.